В реаліях сучасного світу ми завжди знаходимося в темпі і в швидкому ритмі подій. І кожен із нас має свій заряд і свої ресурси. Рано чи пізно вони можуть скінчитися. І це називається емоційним вигоранням. Емоційне вигорання – це стан людини, коли вона постійно відчуває втому і не відчуває уже своїх емоцій так яскраво, як повинна. Тобто це стан, коли людина не може виконувати свою роботу і спілкування з іншими людьми на тому рівні, яке було раніше. Емоційне або професійне вигорання найчастіше виникає у людей, які працюють із іншими людьми, тобто сфера людина-людина. Це наші медики, педагоги, продавці, касири, офіціанти і так далі. Тому давайте сьогодні поговоримо, як захистити себе від емоційного вигорання, а головне, які є перші ознаки емоційного вигорання, щоб вчасно допомогти собі та бути працездатною людиною. ВОЗ називає три основні симптоми, які говорять про те, що у вас емоційне виснаження. А найперше, це ви відчуваєте проблеми зі сном, та у вас виникають проблеми з імунітетом, тобто ви починаєте часто хворіти. Відповідно, концентрація вашої уваги набагато нижча. Наступне – це інтелектуальна дисфункція, тобто ви гірше запам'ятовуєте, гірше сприймаєте, вам важче говорити про те, що ви думаєте, обґрунтовувати свою думку і так далі. І останнє – це ваша професійна діяльність має нижчий рівень. Тобто ви не можете повним обсягом виконувати свої обов'язки на роботі. Вам важко виконувати ту роботу, яку ви раніше робили без проблем. Або ви набагато довше виконуєте ті зобов'язання, які раніше виконували досить швидко. Саме ці три ознаки говорять про те, що у вас емоційне вигорання і варто щось з цим робити. Тобто варто допомогти собі та своєму ментальному здоров'ю бути в тонусі. Що ж робити, щоб ваше життя було якісним і приносило вам задоволення, і щоб емоційне вигорання проходило повз вас? Найперше, пам'ятайте про відпочинок, дозвольте собі відпочити або зробити паузу. Якщо ви відчуваєте легке недомагання, то краще залишитися вдома та відпочити, або якісно відпочивати в вихідні дні. Тобто ми не маємо брати додому роботу. Робота робиться лише в кабінеті, в якому ви працюєте, або в офісі, де ви працюєте, але не вдома. Тому що коли ми починаємо виконувати свої зобов'язання професійні вдома, ми повністю відкидаємо від себе можливість відпочивати. Наступне – це плануйте. Плануйте свій день з урахуванням чергувань професійних зобов'язань і якихось приємних моментів. Наприклад, ви протягом робочого дня можете спланувати собі певний графік. Наприклад, виконуєте певну роботу, після чого у вас кофе-пауза або коротке спілкування із колегами. І це допоможе вам завжди бути в тонусі і відчувати якусь легкість під час робочого тижня. Також пам'ятаємо про фізичну активність, тому що наше тіло вимагає від нас допомоги. Тому будьте фізично активні, займайтеся спортом, і в цьому випадку дуже гарно допомагає плавання або біг. Також не забуваємо про раціон. Коли ми правильно харчуємося, наше тіло має енергію, яку буде, яка буде нам допомагати під час робочих буднів. Тому раціон – це дуже важливо. Також не забувайте про хобі і дозвілля. Робота – це чудово, відпочинок – це також добре. А коли, коли людина займається якоюсь творчістю, щось робить, те, що приносить їй задоволення, це обов'язково буде спонукати її позитивному емоційному стану. Тому не забуваємо і про цей момент. Також спілкування з рідними та близькими людьми. Воно завжди нас розряджає, ми можемо висловитись, ми можемо сказати свої емоції, почуття, нас можуть почути і дати якусь пораду. Також пам'ятайте, що ми не маємо нехтувати своїм психічним і ментальним здоров'ям. Тому, якщо ви відчуваєте, що понад два тижні у вас пригнічений стан, ви погано запам'ятовуєте інформацію, вам важко виконувати ту або іншу діяльність, зранку ви прокидаєтеся і вже втомлені, вечором ви також втомлені і в вихідні ви не можете відпочити, зверніться за допомогою до психолога. Інколи саме фахівець може допомогти вам побудувати правильно свій день, правильно свій тиждень і, відповідно, ви зможете відновитися і надбати собі ресурси, які будуть вам допомагати і підтримувати вас. Пам'ятайте, що ваша відповідальність – це безпека ментального та психічного здоров'я. Тому не ігноруйте її, не сприймайте це як за другорядне, а сприймайте це як за важливе. Те, що допоможе вам якісно проживати кожен день.
Пам'ятайте, життя у стилі нон-стоп не може приносити задоволення. Тому інколи давайте собі можливість відпочивати, робити паузи і просто зупинитися для того, щоб почути себе, свій внутрішній стан, свої внутрішні емоції і своє тіло. І лише це допоможе вам не вигоріти під час робочих буднів. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!